Казка про маленьке совеня, яке боялося тиші. У великому, старому лісі, де жили олені і лисиці, їжачки й білочки, на високому-високому дубі жило маленьке совеня на ім'я Пушик. Воно було дуже пухнасте, з великими круглими очима, і вдень воно спало, як і всі сови. Але коли сонечко ховалося за обрієм, а на небі з'являлися перші зірки, Пушик не міг заснути. Він боявся. Не темряви, не чудовиськ, а тиші. Весь день ліс був наповнений звуками, щебетанням пташок, шелестінням листя, кваканням жаб біля ставка, стукотом дятла. Коли ці звуки зникали, Пушику здавалося, що ліс завмер, затамував подих. І ця тиша була для нього страшною. Одного вечора, коли місяць уже високо зійшов, Пушик тихенько злетів зі свого гнізда. Він вирішив відшукати денні звуки, бо йому було дуже самотньо. Він пролетів над мокрими від роси травами, повз сплячого їжачка, який тихенько сопів у своїх голках, повз лисицю, яка спокійно згорнулася клубком під кущем. Я мушу знайти звуки, думав він, і його серце швидко билося.
Він летів усе далі, поки не побачив іншого дуба, ще старішого і більшого за його власний. На гільці сидів старий, мудрий філін. Він не спав. Він просто сидів, заплющивши очі, і, здавалося, слухав. Пушик тихенько присів поруч. «Доброго вечора, шановний філіне», – прошепотів він. «Доброго вечора, Пушику», – відповів філін, навіть не відкриваючи очей. «Чому ти не спиш?» Пушик опустив голову. Я боюся тиші. Вночі все завмирає. Це так самотньо. Старий філін розплющив свої великі очі і подивився на маленьке совеня. В його погляді було стільки доброти, що Пушик одразу відчув себе трохи спокійніше. «Тиша», – сказав філін. «Маленький Пушику, ти просто не вмієш слухати. Ніч – це не тиша, це інша музика. Це коли ліс розмовляє пошепки». «Пошепки?» – здивовано перепитав Пушик. «Так», – посміхнувся філін. «Закрий свої очі і послухай». Пушик зробив, як йому сказали. Спочатку він чув тільки шум у своїх вушках. Але потім він почув легкий шелест листя, яке повільно опускалося з дерева.
Він почув, як вітер ніжно торкається верхівок сосен. Він почув тонкий-тонкий цвін струмка, який тихо біг далеко внизу. Він почув, як трави колишуться, а маленькі жучки, що поснули, тихенько рухають лапками уві сні. Це була не тиша. Це була дивовижна мелодія.
Мелодія спокою, яку не можна було почути вдень. Це дихання лісу, тихо промовив Філін. Кожна травинка, кожне деревце, кожна квітка дихають. І коли вони дихають, вони шепочуть свої історії. А ніч – найкращий час, щоб їх почути. Мудрий Філін простягнув лапу і дав Пушику маленький, гладенький камінець. Візьми цей камінь спокою, сказав він. Коли ти знову будеш боятися тиші, просто візьми його в лапку і згадай, як дихає ліс. Пушик подякував Філіну, взяв камінець і полетів назад до свого дуба. Тепер його серце не билося швидко від страху. Навпаки, воно було спокійним і щасливим. Він летів, слухаючи, як шурхотять крила нічних метеликів, як легенько потріскують гілочки під лапками сплячих звірят. Він чув усе. Повернувшись до свого гнізда, він зручно вмостився, обняв лапками камінь спокою і заплющив очі. Звуки ночі більше не здавалися йому страшними. Вони були як колискова, яку співав йому весь ліс. І маленьке совеня Пушик, слухаючи дихання лісу, вперше заснув по-справжньому щасливим, знаючи, що ніч – це не тиша, а найкраща пісня.